Ви дивитесь "Ранок вдома", хай він буде спокійним і безтривожним.
Більше дванадцяти років наш наступний герой займається колекціонуванням. У центрі його уваги не зовсім звичні для його віку речі.
Старовинні скрині, глечики, праски, рушники – все це і багато інших українських старожитностей у колекції Павла з Волині.
З чого все починалося і як все це переросло у власну крамницю старовинних речей, розкаже сам колекціонер.
Старовинні праски, горнятка, вишиті рушники, навіть гуцульські скрині. Павло колекціонує ці предмети вже не один рік.
Почалось це років п'ятнадцять-дванадцять тому, ну, з колекціонування монет, там пізніше почались старовинні праски в різних там формах, в різному металі, там, від дуже старовинних до більш сучасних. Пізніше почалась е, кераміка, різні форми. Потім почалась кераміка, колекціонування по, е, по областях. Спочатку з однієї області, потім по областях.
Згодом речей стало так багато, що вони вже не поміщалися в будинку.
Люди, колекціонери між собою почали там пропонувати, продати речі, обмінятися.
Так і зародилася невеличка власна справа. Зараз у асортименті колекціонера є предмети чи не з усієї України.
Саме цікаве, що в нас є, це, мабуть, кераміка. Глиняні вироби. Старовинні, зібрані там ми збираємо зі всієї України. Є там Полтавська, Чернігівська, Сумська область, Івано-Франківська, ну так. Найбільше в нас кераміка, там прялки, дерев'яні вироби,
Серед зібраного чимало старовинних вишитих рушників та вишиванок.
ткані рушники, вишиті рушники, так само вишиванки. Найбільш там найбагатша вишиванка, я би сказав, це Івано-Франківська, Чернігівська, Сумська область, і це вже Полісся йде, там Рівенщина, Житомирщина і Волинь.
Усі речі Павло купує у людей, далі їх реставрують та продають.
Ми купляємо всі речі, які нам пропонують, там будь-який стан, навіть якщо воно вже розвалюється, взагалі ми його купуємо, то щоб йому дати нове життя.
Буває і таке, що річ хочуть придбати і без реставрації, розповідає колекціонер.
Раніше ми все чистили, мили, реставрували, а зараз показуємо людям спочатку речі, які до нас попадають.
Найчастіше старовинні речі купують для декору, переважно у кафе чи ресторани, рідше для власної домівки.
Кожен бажає, щоб вдома була якась частинка там української історії.
Поставити вдома там глечика, повісити вишитого рушника. Людина живе на Сумщині, купляє рушника з Івано-Франківської області, з Івано-Франківської хочуть рушника з Сум, Сумської області.
Усі ці речі мають власну історію, яка безперервно пов'язана з життям українців. Саме у цьому їхня цінність, каже колекціонер. У таких старовинних глечиках наші предки зберігали молоко. А ось скрині з Гуцульщини. У них колись лежало те найцінніше, що надбала родина. І все це варто берегти та цінувати, переконаний Павло.